Вчора тесть з тещою отримали посилку від Влада Криштопа. Вчора була розпаковочка, а сьогодні приїхали ми ось, позвали сусідочку і рішили продегустувати, що ж це вони прислали. Починаємо з ошеєчка. Ошийок копчений. О. Так. Так. Ой, ножика, звичайно, не такі, як у Влада.
Дякую.
Так. Ой, мабуть, я тако попробую. Угу. М'якесенький ошийок, смачний, да.
Смачно.
М. Буженінка. Буженіночка. М, Вона така буженіночка. Сусідочка, давай, давай. Їж. М. М. М.
Угу.
Ну, як смакує?
Да.
М. То добре. Влад хай те ще з тестем ще присилає. Ми будемо постійно його смакувати і розпробувати, яке воно добре. А все ж прямо а, соковите, таке добряче. А. М. М. Смачно, смачно, дуже смачно.